Тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.
Вперше за сто п'ятдесят років, згідно заповіту, задокументовано останній шлях Кобзаря, перепоховання з Санкт-Петербурга, Смоленського кладовища до Канева на Чернечу Тарасову гору. Тут більше всього особливі самі календарні штемпеля, які проставлені день в день, а то й година в годину сто п'ятдесят років по тому по маршруту перепоховання Тараса Шевченка.
Звіт про міжнародний поштовий похід філателіст Олександр Канівець вже представив у сорока двох містах, відвідавши більшість областей України. Житомирські філателісти демонстрували свої колекції та розповідали про історії марок.
Перша марка була видана в Англії ще у позатому столітті. Називалася перша марка «Чорний пенні». Наша українська марка почала своє видавництво в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому року.
Досить багато цікавого про життя Шевченка і про його творчість. Про марки також дуже багато цікавого дізнався, але, на жаль, я не цікавлюсь цим.
Я побачила багато цікавих марок, які пов'язані з його життям та останньою його дорогою. Також було багато цікавих виступів учнів нашої гімназії та других людей.